Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас відеоогляд на наш трактор, який я роблю, в принципі, в кінці кожного сезону. Перед початком відео попрошу підписатись на мій канал. Для вас це секунда, а для мене це дійсно важливо. Тим паче, що нас вже до 10 тисяч залишається менше 200 чоловік, тому прошу тут проявити вашу активність і допомогти мені, як то кажуть, добити круглу цифру вже на своєму каналі YouTube. Плюс до того, друзі, також я почав вести канал на TikTok. Канал же ж так само називається YurOK ФЕРМЕР. Тому, кому цікаво, також можете перейти і підписатись. Для мене це буде приємно. Отже, сьогодні у нас на огляді, повторююся, що це трактор EuroFeng 554. В принципі, традиційне відео, яке я роблю кожного року. Я взяв на себе таку вже відповідальність, ношу, якщо можна так сказати, що в кінці кожного сезону я показую трактори, які в мене є в використанні, по підсумками сезону, які там були питання, і всі плюси, мінуси, все показую і розказую. Тому повертаємося до теми відео сьогоднішнього. На огляді, знову ж таки, повторюся, що у нас трактор EuroFeng 554. Це не є наш основний трактор, це якраз таки більш допоміжний трактор, хоча деякі операції робить саме він. Трактор EuroFeng 554 XLC — це якраз таки 50-сильний китайський трактор із всім відомим мотором КМ495BT з коробкою на два діапазони та 4 передачі, з реверсом, з кабіною, яка таки досить є непоганою оглядовістю, ну і в принципі візуальний вид неї також непоганий. З потужними передніми, дивіться, які товсті чулки, <coughs> перепрошую, передні, ну і потужні задні мости із заводськими чотирма противагами, які ми ще додатково підсилили трьома додатковими саморобними. Ще кілограмчиків 50 ми підкинули на передок. Також ми додали тут додатковий інструментальний ящик, тому що на тракторі не було його взагалі. Був пластмасовий мобільний, але він там в кабіні знаходився між ногами і, ну, м'яко кажучи, він заважав. Він отут стояв біля педалі газу, ну, трошки незручно було. Так, що ще в нас? По трактору. В перший же ж сезон я замінив штатне крісло оператора, тому що тут воно було, ну, м'яко кажучи, погане, а якщо геть грубо сказати, то воно було негодне, некомфортне, і на йому виробить зміну, ну, то ще той квест був. Зараз тут у нас встановлено сидіння із трактору New Holland. Комфортабельне, воно тут і регулюється по вильоту, і по вазі, і під'їхати можна ним. Тобто тут маса настроєк. Ну, New Holland є New Holland. Тому сидіння з New Holland TD 5110. Безболісно воно тут встановилося. Ми зняли повністю з рамкою старе сидіння і просто просвердлили додаткові 4 отвора і поставили якраз таки сидіння вже це New Hollandовське. Тому питань із заміною сидіння тут не було. Також додатково тут ось показую вже, поки тут стою, у нас були рычаги замінені. Не замінені, вони були подовжені. Вони були якраз таки тут, отут був край її, ну, тобто під сідушкою воно не сильно було зручно додати, то батько повиточував ось такі подовжувачі, то воно все тепер під рукою і все досить таки зручно. Тому це також така модернізація, яку ми провели. Далі по мінусах, що в цьому тракторі. На нових тракторах знаю, що цей мінус вже врахований, але в нас він не врахований. Це якраз таки відсутність кондиціонера. В спекотні дні кондиціонера, якщо чесно, не вистачає. Хоча й небагато ми працюємо улітку. З вентилятором, в принципі, терпимо, плюс відчиняється люк, то, в принципі, працювати можна. Але було б якраз таки краще, щоб все-таки кондиціонер на даному тракторі був. Тому так. Плюсом вважаю також, що тут в тракторі рівна підлога, нічого під ногами не заважає. Все під рукою. Салон, який легко чиститься, ось я мойкою пройшов, все чистенько, все легенько відчищається. Тому з цим проблем як таких нема. Що ще? По ходу йду і те, що бачу, те кажу. Може, десь щось пропустю, ну то таке. Що я б ще тут змінив би, це я б підняв би вихлопну трубу. Вихлопну трубу якраз таки на рівень висоти кабіни було б те, що потрібне. Тому коли вітер, якщо відкритий люк і в певному напрямку вітер йде, то може вихлопні гази попадати в салон. Тому це якраз таки мінусок. Хоча вже на нових тракторах це все враховано і вже стоїть висока вихлопна. Також додатково ми тут зробили подовження, підняли забір повітря. Він був тут у нас на рівні десь приблизно отак оцього кріплення, може навіть і нижче, то ми Підняли його вище на рівень кабіни. Я вважаю, що оце правильне розташування на даному тракторі. Ну і на нових тракторах тут також вже це все враховано. На задню навіску я додатково придбав ось таку поперечку із шаром під автомобільний прицеп. І тут з цієї сторони, в принципі, можна прицепчик під палець чіпляти. Ну, є стаціонарне ще кріплення заводське ось тут під, в принципі, великий прицеп ПТС я на ось це кріплення чіпляю. Так, далі. Ну, в принципі, мабуть, ще один такий, як для мене, один із основних мінусів — це розмір паливного бака. Я не знаю, тут, мабуть, 30-35 літрів. Якщо чесно, от так в посіві, то мені за день, ну я не кажу, що це 8 годин, це може трохи більше бути, то я десь таким трактором можу закривати орієнтовно 15-17 гектарів, то на оці гектари мені бака не вистачає. Був би він трошки більший, знаю, що вже на нових тракторах він вже йде більший, там щось 70 літрів, от то в самий раз. Ну, нам ще попався ось такий бак, ну вже маємо, що маємо, тому трошки є заморочка якраз таки з дозаправкою у полі. Так, далі. Що я ще не сказав? На сьогоднішній день даний трактор відпрацював уже 129 годин, мотогодин. В цьому сезоні він відсіяв сівалочкою СПУ-4 нашою 45 гектарів соняшника. Також трактор активно використовувався на підвозі води з двома єврокубами. Також тягав він прицеп ПТС-4. Чіпляли до його КРН 2,8 п'ятисекційний міжрядковий. Ну, в принципі, наче все. Ну і також ще чіпляли до його Арпал, гілкоподрібнювач, з яким він також, в принципі, легко справлявся, даний тракторець. Тому на рахунок цього питань немає. Він, в принципі, що можу сказати, трактор під наші потреби, які ми брали, він гарно справляється з нашими поставленими завданнями. Ну і нарікань за 2 роки в нас як таких на його немає. Да, якісь мінуси ми повиправляли, але ж і ціна на даний трактор була одна із найнижчих на ринку України під 50-сильний трактор. Тому ціна, якість, як на мене, звісно, кожен має свою думку, кожен вирішує як правильно, але на мене ціна, якість, я думаю, тут, мабуть, співвідношення близько до ідеального.
Звісно, що до деяких моментів, про які я вже раніше говорив, довелось прикласти руки, щоб зробити роботу на ньому легшу та більш зручнішу. Та в цілому, в принципі, достойний трактор за свої гроші. Звісно, було б краще купити трактор у виконанні вже 2025 року з усіма моїми побажаннями, які вони вже враховані. Та більше того, я можу сказати, що якраз таки саме я став тією рушійною силою. І можна сказати, що саме з моїх відео якраз ці всі нововведення були вже внесені в модель 25-го року. Поломок несправностей за два сезони не було. Тобто закінчився другий сезон і, в принципі, ніяких не було питань. Раз те, що в нас було, і то тут навіть не вина трактора, а нас лопнула шланга на маркер на сівалки і трошки вилетіло масло. Знову ж таки, шланга лопнула, це шланга, яка йде до маркера сівалки, тобто до трактора тут ніякого відношення немає. Ну і понятно, що трохи вигнало масло. Масло ми додали і все, нарікань як таких немає. Тому так. Все, друзі, в принципі, наче все сказав, що хотів. Ми закінчили вже другий сезон. Ну і, в принципі, слідкуйте далі за нашим тракторцем, за нашою роботою. На черзі якраз таки буде зараз відеоогляд. Ну, не зараз, пізніше я зніму на наш основний трактор. Це Юто, який вже 5 сезонів відпрацював у нас. Так що слідкуйте. В наступних відео я зроблю огляд якраз таки на нього. А ви, щоб не пропустити ці всі відео, які я випускаю, тому, будь ласка, підпишіться знову ж таки на мій канал і слідкуйте. Всім мирного неба, з наступаючим, з прийдешнім Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Бажаю вам в новому році отримати гарні врожаї, достойну ціну. Ну і, мабуть, мрія кожного справжнього українця, щоб закінчилася оця вся війна, тому що вже 4 роки країна перебуває в такому важкому положенні, і хочеться, щоб це все швидше вже закінчилося і наступив той мир, який ми його всі прагнемо. І звісно, що ми не будемо вже жити, ми не будемо такі, які ми були до 22 лютого, але щоб хоча б кожен ніч не літали оці шахеди і куча всього. Про це можна говорити довго і багато, але я думаю, напрямок моєї думки зрозумілий. Тому ще раз всіх вітаю з прийдешніми святами, вам здоров'я і успіхів. До зустрічі!